Вітаю вас! Мене звати Юлія Бабак і, як завжди, о цій порі ми підсумовуємо головні події, що стались минулого тижня. У Кіровограді активісти-майданівці поновили щотижневе народне віче. Тема обговорення, як кажуть, на злобу дня – події в країні та локальні проблеми, серед яких головна – підвищення вартості проїзду у громадському транспорті.
Розпочали віче з трагічних подій, що відбуваються на півдні України. Зокрема, пом'янули молитвою загиблих в Одесі.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Далі священнослужителі закликали присутніх до єднання під стягами України. У свою чергу майданівці розкритикували дії міністра внутрішніх справ Авакова, засудили зрадництво правоохоронців Сходу та півдня країни. Позицію кіровоградських ультрасів висловив їх лідер Віталій Єгоров.
Конечно, мы очень скорбим вместе со всем украинским народом, потому что погибли наши граждане. Это очень страшно. Но те, которые толкают этих людей на беспорядки, должны это понимать и принимать это все на свой счет. Это на их плечах и руках кровь этих людей, наших земляков. Что касается Кировограда, мы всегда были с городом, с Украиной.
Варто зазначити, цього разу на вічі було як ніколи багато партійних прапорів, однак майданівці це явище розкритикували. Найбільшу порцію обурення отримала рідна політсила новоспеченого секретаря міськради Івана Марковського. Останній за нетривалий строк роботи на посаді примудрився вже стати легендою. То на вічі з армії охорони прийде, то на сесії під столом телефонні перемовини проводить. Апогеєм же секретарювання Марковського можна вважати знищення двох комунальних підприємств. Утім, цього разу критикували партію, яка привела посадовця у міськраду.
Навіть по тій же Одесі, коли вказується конкретна особа, заступник начальника УМВС, який захищав сепаратистів, навіть, можливо, видавав їм зброю, на даний момент він виконуючий обов'язки начальника УМВС. Міністр у нас від однієї політичної сили. Її прапори тут. Ми маємо всі з вами зробити висновки. Дедалі все більше і більше стає зрозумілим, хто є хто. Так от, лідер цієї політичної сили вчора чомусь висловила подяку працівникам міліції і подякувала їм за захист громадян.
Гірким десертом вічі стало обговорення підняття тарифів на проїзд у Кіровограді. Нагадаємо, це рішення мерія прийняла на минулому тижні. З початку травня воно почало діяти. Лояльних до нових цін на послуги громадського транспорту серед присутніх не знайшлось. Більше того, активісти пообіцяли, будуть всіма законними методами добиватись відміни рішення міськвиконкому. Адже для Кіровограду, тим паче в часи тотального подорожчання, 3 гривні за проїзд – це занадто.
У продовження теми, крім наболілих, питання сьогодення всеукраїнського масштабу та локальних негараздів, на недільних народних зібраннях активісти нагадують декому із міських посадовців, що вони підзвітні громаді. Як це зазвичай відбувається далі.
Нагадаємо, перед перервою на віче до кіровоградців таки вийшов новоспечений секретар міськради Іван Марковський. Попередньо посадовець проігнорував не одне запрошення активістів, а коли все ж зібрався на зустріч з майданівцями, то прийшов не сам і навіть не з колегами, а чомусь з охороною, принаймні так запевняли присутні. Навіщо Івану Марковському охорона? Питання риторичне, адже кіровоградські вічі завжди носили мирний характер.
Скажіть, будь ласка, чому ви поприводили людей, які стоять он поїдом, їдять очима нас, говорите людям, що тут провокація? І чому ви так боїтесь своєї громади, що ви весь час ходите з хлопцями з охороною?
Один з компаній молодиків, що немов прив'язані слідували за секретарем, виявився сином Івана Марковського та ще й депутатом Ленінської райради.
Це Сергій Іванович Марковський.
Надало приміщення, тобто живуть на телецентрі, приміщення, Ця людина там проживає.
Я сын, я две каденции депутат Ленинской районной рады.
Можливо, будуть якісь потреби, то я напишу так само група в Фейсбуці, що потрібно цій людині, у неї немає нічого.
Я член партии «Батькивщины». И я как сын, как нормальный сын, я уже, я же говорю, 76 года я сын Ивана Ивановича.
Ні меблів, ні речей, нічого цієї людини немає. Ну і останнє оголошення це
Були молодики охороною чи просто групою підтримки голови міського осередку «Батьківщини», сказати важко. Однак в перервах між виступами Іван Марковський щось вельми емоційно пояснював своєму оточенню. Цікаво і те, що всього за тиждень після зустрічі та конспектування секретарем людських проблем за ініціативи Івана Марковського фінансової підтримки позбулось кілька соціальних проєктів, серед них і міська лазня. Нагадаємо, це підприємство працює більше 30 років. До лазні ходять переважно пенсіонери та ветерани, які, власне, за рахунок дотацій і платили за пільговим тарифом. Втім, і це у людей відібрали. Зважаючи на такі подвиги голови міського осередку «Батьківщини», не дивно, що присутність на останньому вічі партійної символіки рідної Марковському політсили викликало громадський осуд.
Навіть по тій же Одесі, коли вказується конкретна особа, заступник начальника УМВС, який захищав сепаратистів, навіть, можливо, видавав їм зброю, на даний момент він виконуючий обов'язки начальника УМВС. Міністр у нас від однієї політичної сили, її прапори тут. Ми маємо всі з вами зробити висновок.
Сили міліції в Одесі спрацювали вірно. Скажіть, будь ласка, ті, хто держить ці прапори, невже ви з нею згодні? Ось вам відповідь на те, чому Аваков при владі і чому люди нічого не можуть зробити, бо його кришує зараз «Батьківщина». І Турчинов те ж саме, це члени «Батьківщини».
Для справедливості скажемо, критика активістів стосувалась і прапорів інших партій, активність яких на диво зросла у передвиборчій гонитві.
Мені шкода те, що сьогодні дуже багато партійних прапорів і дуже мало українських прапорів. Ми проводимо сьогодні віче з тим, щоб єдналась Україна. Не партії, не якісь рухи.
А дійсно українці, громада України.
Досить дивним був і виступ одного з партійців та соратників Івана Марковського у міській раді, котрий запевнив громадськість, що буде всіма законними методами добиватись відміни рішення про підняття тарифів на проїзд у громадському транспорті. Ба більше, виступаючий пообіцяв, що в разі необхідності навіть ініціює відставку міського голови. Нагадаємо, саме фракція «Батьківщина» не підтримала свого часу рішення Олександра Сайнсуса піти з посади мера, про що свого часу на вічі Івану Марковському нагадали місцеві журналісти.
У мене запитання цілком конкретне. Я не говорю про те, що хто обирав Сайнсуса, хто ініціював. Олександр Дмитрович, всім відомо, сам написав заяву. Він тричі просив депутатів проголосувати за його відставку. Поясніть, будь ласка, для чого, чому ви не дали людині, яка тричі просила звільнити її, цього зробити, обґрунтуйте.
Не менш дивним видається й те, що новообраний секретар міськради, якого на останньому засіданні виконкому було введено в склад комітету, жодним чином не став на заваді прийняттю тарифного рішення.
Святковий подарунок. У четвер у міській лазні був безкоштовний день, і єдине, що затьмарювало радість відвідувачів, це ймовірність закриття закладу.
Зустрічало людей оголошення, яке сповіщало про приємну новину. З нагоди Дня перемоги за підтримки депутата міськради Ігоря Волкова 8 травня послуги лазні безкоштовні.
Спасибо Волку, що він нам таке радость доставив к празднику. Ми дуже, дуже за цього його дуже і дуже йому вдячні.
Дуже хороший настрій.
А з чим пов'язано?
Пов'язано з тим, що приурочено до Дня Побєди, і нас сьогодні безплатно ми можемо покупатися, попаритися в баньки, так сказати, набратися здоров'я і завтра вийти на демонстрацію.
Та якщо це оголошення порадувало людей, то наступне, яке тут висить з 25 квітня, щоразу людей засмучує. Мова йде про припинення дотування міським бюджетом пільгових відвідин лазні. Це рішення було прийнято за ініціативи нинішнього секретаря міськради Івана Марковського. І треба сказати, свого героя люди знають.
Ось,
Оце знімайте, отут все написано.
Рішення ініціативи секретаря міської ради Марковського компенсаційні пільги припиняються.
Це ми це от розглядаємо як зневагу до нас, яку, ну, непонятно от, таке відношення. Це відношення як отак, щоб нас взагалі вибросити, ото в могилу бросить і закопати. Передайте таке, хорошо?
Нагадаємо, аргументували зняття із лазні дотації тим, що через кризу треба економити. Втім, відвідувачі цієї ж лазні кажуть, не можна економити на пенсіонерах та ветеранах і радять посадовцям заощаджувати на власних потребах. І не лише на папері, але й на ділі.
Хіба це так багато проспонсувати цю баню? Вони більше собі заберуть дома, які строять собі, дачі. А для нас навіть 15 рублей не знайдуться, щоб для нас, пенсіонерів. Я, наприклад, в шахті отработав 15 лет. Это саме. Пенсію, звісно, я не заработав таку, як треба. Хай шукають кошти.
щоб проспонсувати.
Ініційоване Іваном Марковським рішення про припинення фінансування пільгових відвідин лазні уже призвело до підвищення ціни на її послуги. Та це не найгірше, кажуть відвідувачі. Лякає людей перспектива закриття лазні як такої, адже соціальний проект, яким є лазня, без бюджетних асигнувань просто збанкрутує. А це ліквідація об'єкта. Відтак активісти вирішили офіційно звернутися до мерії із тим, щоби повернули лазні дотацію і не допустили її закриття.
Все изложили в письме. Письмо отпечатается, все подпишемся и отправим в исполком. Все. Что больше говорить? Уже все сказано несколько раз.
А кому відправили?
Но единственное, баню не закрывать. Все. Одна в городе единственная. Наверное, ж можно найти средства, чтобы для пенсионеров, которым некуда деться, встретиться, пообщаться, поговорить и помыться в одной бане можно. В город может найти, не сколько там тех средств надо. Вот и все.
Наступний, хто виявив бажання з нами поспілкуватися, чоловік, який взагалі-то не розмовляє. Однак жестами пояснив, що запрошує того, хто ініціював відміну дотації лазні, попаритися у ній. І тоді ця людина зрозуміє, який злочин проти ветеранів та пенсіонерів скоїла. Тож, шановний Іване Марковський, ласкаво просимо і ми вас до лазні. Завдяки вам відвідини здорожчали удвічі. Втім, думається, 30 гривень ви знайдете.